керована за рахунок того, що ми отримуємо зараз певні дії від Національного банку. Він їх впроваджував там попередні місяці і півтора роки попередні. Це певні обмеження на валютному ринку, вони насправді існують. Ну, нікуди не дітись щодо цього. І, в принципі, далі, я думаю, що буде ситуація більш-менш стабільною.
Давайте проаналізуємо ситуацію далі. Чи варто очікувати якихось інших, скажімо так, цінових сюрпризів? Нас уже готують поступово до підвищення цін на деякі продукти харчування. Ну, я думаю, воно неминуче, тому що восени процеси загострюються, потім проблеми з зерновим коридором, які оперативно намагаються і постійно намагаються розв'язати. Що можна очікувати в цьому сенсі? І хочу сказати, повітряна тривога на Донеччині знову.
Дивіться, ситуація з цінами, вона залежить від двох речей, насправді, зараз принаймні. Це, по-перше, як не дивно, від курсу гривні до іноземних валют, до долара, до євро. Це тому, що ми багато чого імпортуємо. І, звісно, гривньові ціни, вони складаються на імпортні товари з врахуванням курсу. Так само курс впливає на навіть певні товари українського походження, на те ж саме зерно, тому що якщо його надто цікаво експортувати, то ціни підтягуються всередині країни до зовнішніх. Тому ситуація така, що стабільність курсу буде означати найближчі місяці і більш-меншу таку прив'язку, стабільність цін. Але є інші речі, це додаткові витрати, які ми, на жаль, будемо нести, якщо будуть удари по енергетичній інфраструктурі, будуть проблеми з логістикою, ну і так далі, тому подібне. Є ще один чинник, це було здорожчання нафти, яке відбулося останні десь півтори місяці, і це також вплине на вартість нафтопродуктів, ну, в принципі, вже дещо вплинуло, і далі воно буде якось там відбиватись на інших цінах, тому що пальне використовують, в принципі, усі, від виробників сільгоспродукції і закінчуючи роздрібними мережами, які доправляють товари до своїх магазинів. Тому це чинники, стабільність гривні, вона буде як-то заспокоювати ціни, а оці всі неприємні речі, вони, на жаль, будуть трошки прискорювати. Хоча той же самий Національний банк вважає, що до кінця року там, ну, може бути 10, може бути 11, ну, судячи з таких натяків, що я зараз чую, це збільшення цін за рік, підсумком за рік, за 12 місяців.
Чергова повітряна тривога на Запоріжжі, тобто зараз три регіони, регіони підвищеної небезпеки, Суми, Донецька і Запорізька область. Шановні радіослухачі, звертаюся до тих наших симпатиків, шанувальників, які перебувають в цих регіонах. Якщо ви чуєте нас, чуєте голос Українського радіо, будь ласка, робіть практичні висновки. В жодному разі не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Пане Олександре, скільки пам'ятаю себе, скільки йдуть оці дискусії, який курс для України найбільш, так би мовити, оптимальний, чи гнучкий курс, чи фіксований курс? Хотілося б почути вашу точку зору. Фіксований курс, я про нього сказав в підводці, зараз 36 гривень 56 копійок. Є наміри, зокрема озвучені Національним банком, повернутися до гнучкого курсу. В чому різниця? Що для України вигідніше?
Для економіки загалом, звісно, вигідніше стан миру і, відповідно, гнучкий курс, плаваючий курс, там, намагання тримати низьку інфляцію, це те, що у Нацбанку називають інфляційним таргетуванням. Але зараз іде війна, і ми змушені отримувати для того, щоб стояти, дуже потужну велику допомогу зовнішню фінансову. Тому фактично Національний банк постійно продає цю отриману валюту на ринку і намагається якось тримати курс на більш-менш там рівні цьому, який, ну, там, скоріше за все, коли його запроваджували трошки більше року тому, вони вважали, що він буде давати таку певну рівновагу, і він, скоріше за все, цю роль виконує. Тому в поточних умовах ця ситуація з фіксованим курсом є правильною. Якщо в нас ситуація буде краща, ми зможемо більш спокійно фінансувати свої видатки в валюті. Якщо там буде більш стала ситуація з зовнішньою допомогою і так далі, то Нацбанк, судячи з недавніх заяв, буде потрошку відпускати і дозволяти певні коливання навколо там якогось рівня, який він вважає там за потрібним. І тоді буде коливання і там в один бік, в інший бік. Скоріше за все, це буде не сьогодні і не завтра, це буде тоді, коли реальні обставини дадуть таку можливість. А поки що добре те, що зараз запроваджене.
Ну, бачите, ми з вами відштовхуємося від того, що це все незначні, так би мовити, моменти, що вони серйозного впливу на фінансову стабільність в Україні не справляють. Але якщо з точки зору людини, у якої, наприклад, останні $100, от вона дивиться 36,59, потім hryvnia зміцнюється, це вже менше вона підраховує, вона одержує, якщо піде до обмінного пункту валют здавати. Якщо hryvnia почне трошки, так би мовити, падати, знецінюватися, то вона одержить, відповідно, більше у валютному цьому пункті. Для неї всі оці коливання, вони надзвичайно, надзвичайно важливі. Тому я до того, що тут не повинно бути поля, так би мовити, для дій спекулянтів, і держава, керівництво держави має проводити дуже зважену політику, розуміючи, що у нас сьогодні всі практично внутрішні наші доходи, вони спрямовуються на сектор безпеки і оборони. Уряд затвердив, до речі, проект бюджету на засіданні, і бюджет наступного року, він красномовний. Це сектор безпеки і оборони, а соціальні питання нам фінансує Західна коаліція, наші військово-стратегічні партнери. Стосовно затвердженого проекту бюджету, пане Олександре, у вас є міркування, зауваження, що ми там можемо реально побачити?
Ну, ми можемо побачити, що є впевненість в підтримці ззовні, і нам ця підтримка конче необхідна. І я б не стидався того, що ми її використовуємо, бо економіка Росії значно більш масштабніша за українську. І з цієї причини покладатись на свої сили або переважно на свої сили, це було б недалекоглядно і неправильно. Це дуже правильно, що нам допомагають фінансово і зброєю, і іншими речами, тому що інакше ми просто б не встояли. І це нормально, це правильно. Цьому потрібно тільки радіти, що ми цю допомогу отримуємо. Ми приблизно, якщо я не помиляюсь, більше ніж наполовину, майже на 2/3 державного бюджету видатків, там трошки менше ніж 2/3, ми будемо використовувати зовнішнє фінансування. І це дуже добре, тому що це трошки знижує податковий тягар з наших внутрішніх платників податків. Економіка буде трошки там якось жити, люди будуть отримувати в приватному секторі зарплатню, робочі місця, там буде щось відбуватися. Ми адаптуємось як економіка, як країна до нових умов. Дуже великі витрати несе бізнес, зокрема на те, щоб адаптуватись до поточних ситуацій, купують генератори, переміщають виробничі потужності, купують обладнання, яке може працювати в поточних умовах на заміну тому, що не може, ну і так далі, і тому подібне. Тому цей бюджет, це, звісно, воєнний бюджет, він, певно, буде мінятись. Ну, він буде мінятись, по-перше, трошки там десь буде мінятись під час розгляду, а потім буде наступного року, я думаю, ну, десь щоквартально в нього будуть, а може і частіше вноситись корективи відповідно до потреб, які будуть виникати, до нових ситуацій, до нових обставин, які будуть виникати. Це нормальна абсолютно ситуація. І я до неї ставлюсь, як, знаєте, як до погоди. Ну, така погода. Одягаємо дощовик, беремо парасольку. Що ж робити?
Пане Олександре, періодично доводиться чути про те, от і невдовзі знову матимемо підтвердження, в Україну приїдуть два генеральні інспектори Збройних сил Сполучених Штатів для фінансового аудиту, фінансовий аудит військової допомоги. От ви сказали, і так воно і є, нам надає Європейський Союз величезну підтримку, яка йде на соціальну сферу, це зарплати, це пенсії, це матеріальні різні виплати. Тут моніторинг Європейський Союз проводить, чи гроші нам віддають, просто, передають в надії на те, що вони будуть, так би мовити, раціонально, нормально використані. Нещодавно колишній спецпредставник Сполучених Штатів по Україні Курт Волкер сказав, що ми не передаємо готівку Україні, всі ці мільярди доларів, там колосальні суми, кілька десятків мільярдів, вже, по-моєму, 60 мільярдів доларів військової допомоги Сполучених Штатів разом з усім. Це все, так би мовити, допомога матеріальна. Це новітня зброя, це деталі, запасні частини і все інше, готівки ніякої немає. Тут хотілося б почути.
Ми отримуємо гранти, ми отримуємо кредити і від Штатів, і від ЄС. Ці кошти, в принципі, потрапляють в Україну і в вигляді грошей на рахунки уряду, і потім витрачаються, наприклад, на підтримку соціального сектору, на підтримку бюджетних установ, на підтримку органів державного управління і так далі, тому подібне. З свого боку, звісно, вони все це контролюють, звісно, вони все це роблять, тому що вони не можуть не контролювати. Це просто один з принципів. Якщо ти надаєш масштабну допомогу, ти маєш контролювати її використання, бо інакше в них на наступних виборах опозиція запитає, а чому ви безконтрольно віддавали гроші? Тобто навіть якщо припустити, що вони абсолютно вірять на 120% українському уряду, вони все одно повинні проводити контроль, це неможливо без контролю. І, звісно, український уряд намагається там якимось чином показувати, що він готовий знаходити власні ресурси, використовувати власні ресурси, що він не паразитує на цій допомозі. До речі, от буквально 2 дні тому, позавчора, керівник, голова Національного банку України пан Пишний виступив з ініціативою, щоб там певні доходи, які отримали банки за рахунок там сертифікатів депозитних і так далі, щоб, в принципі, банки свої прибутки, загальні прибутки Сплатили за це податок за збільшеною ставкою, він пропонував, здається, 38%. За його підрахунками, це має дати за цей і наступний рік десь 20 мільярдів. Отак от по крихітках знаходяться кошти на те, щоб закривати потреби бюджету у фінансуванні, показувати нашим партнерам, що ми робимо все абсолютно, що можемо, для того, щоб і за власний кошт також фінансувати і державні видатки загалом, і оборонні видатки зокрема.
Ну, ви знаєте, ми говоримо так глобально про те, якою має бути політика влади, про режим економії, про ясність, прозорість контролю. Днями президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден призначив спецпредставника Сполучених Штатів Америки по Україні, це екс-міністр торгівлі Сполучених Штатів Америки, яка має прямий зв'язок з Україною. Її рідні народилися в одному із сіл на Обухівщині. Тут це Пенні Сью Пріцкер, родина мультимільярдерів. Їхній суцільний статок оцінюється для 11 членів родини в 32, здається, мільярди доларів. Тобто вона вже була в Україні, вона зустрічалася, вона знає, тобто людина, яка абсолютно розуміється на логіці цифр, і все це зроблено з одного боку для того, щоб дати українцям надію, що, бачите, ще йде війна, дуже страшна війна, яка забирає життя, дає руйнування, страждання. З іншого боку, Сполучені Штати Америки дають цим призначенням виразний сигнал про те, що вони починають вже думати над логікою післявоєнної відбудови України, так само, як і об'єднані західні нації. Пенні Сью Пріцкер, дуже відомий фінансист в західному світі, дуже відомий аналітик, вона розуміється на всіх цих цифрах. Будемо сподіватися, що це призначення, воно об'єктивно дає дуже великий, великий плюс з усіх точок зору. Пане Олександре, ну, хотілося б запитати, у нас ще 5 хвилин розмови залишається, дискусії між Міністерством фінансів, Національним банком. В уряді передбачають на наступний рік курс 41,4 гривні за долар. Заява міністра фінансів Сергія Марченка під час заходу, організованого Європейською бізнес-асоціацією «Нова економіка України», тобто, вірогідніше за все, hryvnia трошки просяде. І ще один пасаж із виступу пана Марченка. Нас турбує зміцнення гривні, у нас немає жодних фундаментальних чинників для цього, це мінус, про який ми комунікуємо з НБУ і МВФ, це мінус для експортерів. Національний банк України збирається відпустити курс долара, який зараз становить 36,56. Про це рішення повідомив голова НБУ Андрій Пишний. Ці дискусії, вони так би мовити, плідні, чи вони можуть завершитися якимось конфліктом, як інколи буває?
Давайте по пунктах. По-перше, в державному бюджеті нема курсу гривні до валюти. Там є видатки, рядок видатків на виплату по зовнішніх боргах. І цей рядок, він там цифра зазначена в гривнях. Але відомо також, скільки там доведеться платити у валюті. Тому аналітики беруть, ділять одну цифру на іншу, отримують нібито очікуваний курс. Чому цей курс зазвичай більший, ніж той, який потім складається? Є виключення, звісно. Ці виключення були пов'язані, наприклад, у 2022 році з початком повномасштабного вторгнення і, звісно, там фінансовою кризою, яка відбулася там в кілька місяців. І те ж саме було в 2014-2015 роках, з тієї ж причини початок війни. Це відбувається тому, що Міністерству фінансів потрібно зарезервувати певні кошти в бюджеті на виплату зовнішніх боргів. Вони це роблять з певним запасом для того, щоб якщо курс попливе, то вони не питали б Верховної Ради дозволу на збільшення цієї статті видатків. Крім того, збільшенням цієї цифри вони зменшують апетити лобістів і менше коштів вони можуть ці лобісти просити на якісь там свої забаганки, тому що от зарезервовані ці кошти, все, ви їх не можете чіпати. Тобто це відкладемо в бік. А міністр фінансів, насправді, він занепокоєний тим, що курс повернувся, hryvnia не зміцнилась, вона насправді повернулась до тих рівнів, які були зафіксовані минулого року і влітку. І тоді просто це відбулося повернення до тих рівнів, які мали бути. Тобто те, що було більше 40 взимку, оце була неправильна ситуація, а не те, що зараз 37. Нацбанк дуже опікується ціновою стабільністю, то, щоб інфляція була якомога менша. До речі, це і в інтересах Міністерства фінансів також, бо інакше доведеться переглядати бюджет з інфляційних міркувань. А в нас зараз інфляція дуже сильно, як ми вже казали, залежить від курсу, від стабільності курсу гривні. Тому, в принципі, є там, ну, формальні проблеми в митниці, яка там недоотримує кошти ніби в гривні, але вона їх отримує в перегляді на валюту. І якщо дивитись, наприклад, на там вартість тони пального, яку закуповують по імпорту, то нема різниці, скільки вона коштує в гривні. Вона може за рахунок курсу коштувати дорожче, дешевше, але валюти ви маєте витратити все одно стільки, скільки вона коштує. Тобто Я б сказав би так, стабільність і помірний курс, вони важливіші і для економіки, і для кожного з нас в більшій мірі, ніж комфорт, там, не знаю, керівництва митниці чи Міністерства фінансів. А Нацбанк, він сказав, що буде переходити до більш гнучкого курсу, коли будуть можливості для цього.
Зрозуміло, зрозуміло. Ну, підстав для будь-яких хвилювань поки немає, ситуація абсолютно.
Поки що прямо зараз таких підстав, ну, вони не бачать. І я не бачу.
Дякуємо, пане Олександре, на все добре.